добрий вечір, шановні глядачі. З 1 по 12 грудня цього року пройшла 20-та всесвітня конференція на вищому рівні з питань клімату в Перу. У ній взяли участь 195 країн. Головною метою цієї конференції було розробити ескіз глобального договору по захисту світового клімату, з діючими по всьому світу цілями захисту клімату до кінця 2015 року. Далі йшлося про те, що країни запропонують аналогічні цілі по зменшенню викидів вуглекислого газу, які можна контролювати і тим самим зупинити глобальне потепління. У головних змі повідомлялося про промову міністра закордонних справ США Джона Керрі, яку він хотів пробудити усіх делегатів. Деякі витяги з його промови ми вам зараз представимо. Ми їх порівняємо з голосами учених, поданими проти, які в ЗМІ не чутні. Зміна світового клімату, за словами Керрі, викликана людиною, і тому з цією проблемою можна впоратися тільки спільними зусиллями усіх країн. для Керрі зміна клімату є найбільшим завданням, перед яким в даний момент знаходиться всесвітнє співтовариство. Але тут передусім треба знати, що так званого світового клімату у цьому сенсі зовсім немає. На землі дійсно існує багато кліматичних зон, але немає глобального клімату. Клімат описує всього лише регіональна обмежена місцевість, область або велику територію і їх погодні процеси впродовж 30 років. Тим самим вимога світової кліматичної справедливості є тільки безглуздим базіканням, так стверджує дипломований метеоролог доктор Вольфганг Тюнер. Керрі знову наполегливо підкреслив, що людина впливає на клімат, і тим самим винна у глобальному потеплінні. Головним чином це обґрунтовується індустріалізацією і пов'язаним з нею підвищеним викидом вуглекислого газу. Тут треба помітити, що вуглекислий газ, що міститься в малих кількостях, складає лише мінімальну частину загальної атмосфери, а саме точно 0,38%. відсотків. Від цієї частини, в свою чергу, сама людина виробляє усього лише 4%. Це складає 0,152% стотисячних відсотка загальної атмосфери. Такому твердженні, ніби ця мінімальна складова вуглекислого газу служить причиною глобального потепління в атмосфері. Суперечить багато вчених так, наприклад, в Орегонській петиції 2008 року, яку підписали майже 31 тисяча фахівців. Серед них близько 900 учених із званням доктора атмосферної фізики. У ній стверджується, що не існує наукових доказів того, що вуглекислий газ, який виділяється людиною, може викликати катастрофічне потепління атмосфери, що так відстоюється. Щоб назвати інші голоси, подані відомими ученими, згадаємо про Хайдельбергський заклик 1992 року. Спочатку його підписало 264 вчених, у тому числі 52 лауреати Нобелівської премії. Зараз воно підписано вже чотирма тисячами людьми, у їх числі 72 лауреати Нобелівської премії. Крім того, статистикою доведено, що в Німеччині кількість вуглекислого газу за 12 років трохи зросла а середня температура в той же час злегка знизилася. Такі факти є ще одним протиріччям тезі, ніби вуглекислий газ якось пов'язаний з глобальним потеплінням. У ібоно чи українською хто виграє від цього так званого захисту клімату, що рятує світ? Тут замішано багато грошей і влади. Санниколесер Нікола Штерн, колишній головний економіст Всесвітнього банку, припускає, що мінімум 50 мільярдів євро. Знадобляться на досягнення нібито необхідних цілей по захисту клімату, чи являється це також поясненням того, що в головних змінах знайти цих численних голосів, починаючи з високопоставлених учених і аж до лауреатів Нобелівської премії? Адже саме тоді народ зрозумів би, що захист клімату, що не має результатів, є брехнею про клімат, а високі витрати відповідно марнотратством. Обдурювання, що вкрай дивує. у будь-якому разі, будьте в курсі подій, шукайте інформацію і складайте свою власну думку, це має сенс. Ми будемо раді знову вітати вас завтра на Кляге Мау Ті Ві. Приємного вечора!